Мої батьки хочуть, щоб я віддав свою дівчину братові. Історія з реддіт. Я 17 років, хлопець, і моя дівчина 17 років. Зустрічаємося вже 2 роки, і ми ніколи не сперечалися про щось дуже серйозне. Єдиним аргументом було, що краще Марс чи Кіткат, але Марс завжди кращий. Тому і я ніколи не казав своїм батькам, що у мене стосунки. Чому, ви запитуєте? Тому що я завжди був ненависною дитиною. Мої батьки не дбали про мене. І це почалося, коли мої батьки розлучилися. Мій тато, йому пощастило, і він отримав повну опіку наді мною, а моя мама залишилася одна. І коли він одружився вдруге, то моя мачеха зненавиділа мене. І тому, коли я нарешті сказав їм, що мій зведений брат божевільний, я маю на увазі справді божевільний, і тому через 2 дні вони посадили мене і сказали: «Добре, Алекс, чи можеш ти розлучитися зі своєю дівчиною і змусити її зустрічатися зі своїм братом?» Коли вона сказала це, ну, тобто мачеха, я подивився на неї з недовірою. «Ви жартуєте? Ні, я не буду». Потім вона розлючено дивиться на мене і каже: «Слухай, твій брат нещодавно розійшовся, і тобі потрібно поводитися як хороший брат і трохи допомагати своїй сім'ї». Я був розлючений, справді розлючений. Я дивлюсь на свого тата, який мовчки кивнув, а потім озирнувся на свою мачуху. Ні, якщо ти думаєш, що я кину дівчину, яку кохаю заради ідіота, який жодного дня в житті не працював, я цього не зроблю. Мій тато негайно втрутився і сказав: «Ну, якщо ти цього не зробиш, я тебе вижену з дому». Він усміхнувся на обличчя, думаючи, що виграв цей маленький бій. Я усміхаюся у відповідь, стаю і кажу: «Чудово, тоді я піду жити з мамою». Я йду до своєї кімнати, а через кілька годин виходжу зі своїми речами та дзвоню своїй дівчині, яка прийшла за мною. Моя мама жила недалеко, всього в кількох кварталах звідси. Але в неї був невеликий будинок і хороший чоловік. Минуло 2 місяці, і мій тато погрожує відправити мою маму до суду. Тож, що мені робити? Якщо у вас є якісь пропозиції чи ідеї, будь ласка, скажіть мені. Коментарі. Твій тато хворий на голову. Браво, що відстояв себе та свою дівчину. Ось такі справи. Кому цікаво було, ставте лайк або пишіть свої цікаві історії.